Якщо ви приймали участь в шахових турнірах, то напевно звертали увагу, що в підсумковій турнірній таблиці, крім кількості набраних учасниками очок, є безліч інших незрозумілих чисел. Це так звані додаткові показники, завдяки яким вдається найбільш справедливо розподілити гравців з однаковою кількістю очок. Які вони бувають, як розраховуються та в яких випадках використовуються. Все це я вам зараз поясню. Почнемо з самого простого для розуміння та, на мою думку, найсправедливішого показника – особиста зустріч. Тут все зрозуміло з назви. Якщо гравці набирають однакову кількість очок, то вище місце в турнірній таблиці займає той, хто переміг в особистій зустрічі. Чудовий показник, але в нього є один суттєвий недолік. Його вдається застосувати лише у випадках, коли всі гравці з однаковою кількістю очок переграли між собою. А в турнірах, в яких бере участь велика кількість учасників, <laughs> це просто неможливо. Тому у ситуаціях, коли, наприклад, лише декілька гравців набрали однакову кількість очок і при цьому переграли між собою, його вдається застосувати. Тож не потрібно дивуватися, якщо учасник турніру, якого ви обіграли, в результаті посів вище місце в турнірній таблиці, набравши таку саму кількість очок, оскільки, скоріше за все, є ще гравці з такою ж кількістю очок. І через неможливість використання показника особистої зустрічі застосовують вже інші додаткові показники. Наприклад, один з найпопулярніших – коефіцієнт Бухгольца. Це сума очок, набраних вашими суперниками. Тут логіка проста. Якщо ваші суперники сумарно набрали більшу кількість очок, ніж суперники інших гравців у вашій очковій групі, то це означає, що ви грали з сильнішими гравцями, і, відповідно, справедливо розмістити вас вище всіх в турнірній таблиці. Хороший додатковий показник, але з ним є певні цікаві моменти, які потрібно знати. Почнемо з того, що в першому турі дуже слабкий гравець може потрапити на дуже сильного і в результаті, набравши малу кількість очок, сильно зіпсувати йому коефіцієнт. З тієї причини майже ніколи не застосовують повний Бухгольц, а використовують усереднений та скорочений. У усередненому коефіцієнті Бухгольца не враховується найгірший та найкращі результати суперників, а в укороченому лише найгірші. Також під час турнірів інколи трапляється, що з певних причин деякі гравці знімаються з нього, не дограючи до кінця. Як в такому випадку справедливо розрахувати коефіцієнт Бухгольца? Адже якщо ви зіграли в другому турі з гравцем, а потім він, наприклад, захворів і знявся з турніру, то буде дуже несправедливо додавати до вашого Бухгольца кількість його очок лише за дві партії. Саме тому були розроблені формули, за якими можна розрахувати, яку кількість очок теоретично мав би набрати ваш суперник, якби продовжував грати в турнірі.
Там все дуже складно, враховуються різні фактори, тому добре, що зараз існують шахові програми, які все це дуже точно обраховують, чим заощаджують безліч часу суддям. Також неодноразово траплялись ситуації, коли після турніру до мене приходять гравці і починають стверджувати, що шахова програма неправильно порахувала їх Бухгольц. І це в результаті призвело до того, що вони не потрапили в призи. Починаємо розбиратися, і виявляється, що дійсно кудись пропали пів або навіть одне очко. У чому тут проблема? Невже вбудований в шахову програму калькулятор не може правильно обчислити математичну операцію зі звичайного додавання? Тут справа у наступному. Якщо в турнірі бере участь непарна кількість учасників, то в кожному турі комусь з гравців не буде пари. В таких випадках учасник цей тур пропускає і отримує одне очко, як за перемогу. Також є ситуації, коли один з гравців не з'являється на партію, і в результаті його суперник також отримує очко. Яке це має відношення до коефіцієнту Бухгольца? Річ у тім, що при обрахунку кількості очок ваших суперників враховується, чи не було в них таких халявних перемог. І якщо були, то за них дається не ціле очко, а лише половина. Це зроблено для того, щоб усправедливити коефіцієнт Бухгольца. Оскільки якби у гравця був суперник, то він міг би зіграти в нічию або навіть програти. Тому якщо ваші обрахунки не збігаються з обрахунками шахової програми, не поспішайте бігти до судді зі скандалом, а краще перевірте, чи не було у ваших суперників безплатних очок. А що робити у турнірах, які проходять за коловою системою, коли кожен грає з кожним? Коефіцієнт Бухгольца в такому випадку застосовувати марно, оскільки у гравців, які набрали однакову кількість очок, він буде однаковий. В таких турнірах самий популярний коефіцієнт Зеннеборна-Бергера. Він схожий на коефіцієнт Бухгольца, але в ньому враховуються лише очки суперників, в яких ви виграли, та половина очок суперників, з якими ви зіграли в нічию. Тобто, якщо ви перемогли гравця, який набрав п'ять очок, то ви отримуєте п'ять очок. А якщо зіграли з ним нічию, то лише два з половиною. Кількість очок суперників, яким ви програли, не враховується. Ідея полягає в наступному. Якщо ви вигравали у гравців, які набрали більшу кількість очок, то у випадку рівності очок в підсумковому заліку справедливо розмістити вас вище у фінальній турнірній таблиці, оскільки ви перемагали сильніших гравців. Але досить часто трапляється так, що гравці мають однакову кількість очок за коефіцієнтом Зеннеборна-Бергера. Тоді використовують інші додаткові показники, наприклад, систему Койя. Це сума набраних вами очок проти учасників, які набрали принаймні п'ятдесят відсотків від максимально можливого результату турніру.
Тобто, за перемогу вам дається одне очко, за нічию лише пів, а за поразку нуль. Результати проти гравців, які набрали менше п'ятдесяти відсотків очок, не враховуються. Також застосовують такий додатковий показник, як кількість перемог. Тобто, той, хто вигравав більше, але й одночасно програвав більше, буде вище в турнірній таблиці, ніж той, хто робив нічиї. Наскільки це справедливо? <laughs> Вирішуйте самі. Однак, безперечно, в цього додаткового показника є одна перевага. Він мотивує учасників боротися за перемогу, а не розписувати нічиї після десяти ходів, як це доволі часто буває на турнірах високого рівня. Якщо в турнірі у гравців є рейтинг, то в такому випадку можна також застосовувати додаткові показники середнього рейтингу суперників та турнірного рейтингового перформансу. У першому випадку все просто. Учасник, суперники якого мають вищий рейтинг, розташовується вище в турнірній таблиці, так як він грав з сильнішими гравцями, оскільки рейтинг відображає силу шахіста. А от турнірний рейтинговий перформанс відображає силу гри шахіста в конкретному турнірі порівняно з його поточним рейтингом. Він розраховується за спеціальними формулами з використанням рейтингів суперників, результатів партій проти них та коефіцієнту важкості турніру. Чим вищий турнірний рейтинговий перформанс порівняно до поточного рейтингу шахіста, тим, відповідно, він краще зіграв на турнірі. Також інколи застосовують суму прогресивних очок. Після кожного туру додається поточна кількість очок гравця. Тобто, якщо гравець з семи партій перші п'ять виграв, а останні дві програв, то в сумі буде двадцять п'ять очок. А якщо дві перші програв, а всі інші виграв, то лише п'ятнадцять. Тут ідея полягає в тому, що той, хто стартував турнір з перемог, скоріше за все грав з сильнішими гравцями, ніж той, хто програвав на початку турніру і відповідно грав проти слабкіших гравців. Це майже всі додаткові показники, які застосовуються при проведенні турнірів. У кожного з них є свої переваги та недоліки, тому немає чіткого наказу від ФІДЕ, в якій послідовності їх використовувати. Відповідно, організатори та судді на свій розсуд можуть встановлювати будь-які додаткові показники для розподілення гравців з однаковою кількістю очок. А як ви вважаєте, які додаткові показники найбільш справедливі? А які, можливо, потрібно взагалі прибрати? Діліться своїми думками в коментарях.